Виконуємо номер 349 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу. І у нас 6 завдань. Приступаємо до виконання. 6 у 18 степені поділити на 6 у 16 степені. Щоб поділити степінь на степінь, основи яких однакові, основу залишають без змін, а від показника степені діленого віднімають показник степеня дільника. Отже, маємо 6 у степені 18 відняти 16. 18 відняти 16 буде 2. 6 у квадраті, це 6 множимо на 3, 6 множимо на 6, маємо 36. Знову ж основи однакові, показники віднімаємо. Отримаємо 0,3 у кубі. Це 0,3 множимо на 0,3, 0,3. Отримаємо 0,27. Риска дробу – це знак поділити. Основи однакові, тому 4,92 переписали і віднімаємо показники. 10 відняти 9 буде 1. Отримаємо 4,92. Основу залишаємо без змін, віднімаємо показники. Отримаємо 10 у кубі. 10 у кубі – це 10 помножити на 10 і ще раз на 10. Маємо 1000. Основи однакові, показники віднімаємо. Маємо мінус 1 четверта у кубі. Показник степеня число непарне, тому знак мінус поставили і підносимо до куба. 1 у кубі – це 1, 4 у кубі – це 64. Отримали мінус 1, мінус 1 64. Основи однакові, показники віднімаємо. 12 відняти 8 буде 4, 1,1 друга у четвертому степені. Подамо 1,1 другу в вигляді неправильного дробу. Це буде 3 других у четвертому степені. 3 підносимо до четвертого степеня, це 3 на 3 – 9, до 9 на 9 – 81. І 2 до четвертого степеня, 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. 81 шістнадцята, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 81 на 16, отримаємо 5 цілих, в остачі буде 1, і знаменник переписали. Отримали 5,1 шістнадцята.
Номер 349 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.